Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу ось такий ось класний бюджетний кросовер. Це у нас Subaru Forester 2015 року випуску. Автомобіль пригнаний з США з невеликими пошкодженнями передньої частини. Все відновлено оригінальними запчастинами, дуже гарно виглядає. Ціна його складає 9990 доларів, 2,5 бензиновий двигун, 250 тисяч кілометрів пробігу маємо. Гарний чорний колір, маємо ось такі ось також оригінальні легкосплавні диски. Повністю тонований, релінги на даху. Ось так виглядає задня частина цього автомобіля. Комфортний в ходу, є камера заднього огляду. Маємо ось такий ось дуже вмісткий багажний відсік. Задній ряд у нас додатково складається. На рахунок заднього ряду. Тут ми маємо текстильний диванчик без жодних пошкоджень, три регулюємих підголівники. Кузов автомобіля мінімально потребує полірування, 4 склопідіймачі. Ось таке ось мультикермо з управлінням, мультимедією, круїз-контролем. Гарна приборна панель. Тут у нас є бортовий комп'ютер, велика мультимедіа, кондиціонер, автоматична коробка передач. Нагадую, що ціна цього автомобіля складає у нас 9990 доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також цей автомобіль можна придбати у лізинг та кредит. А ще ми можемо доставити вам будь-яке авто з США під ключ. З вами була компанія «Автопарк».